Здравствуйте! Я заслуженный мастер спорта Олександр Крикун и мои очаровательные коллеги, профессор медицины Ольга Богомолець и народная целительница Наталья Земная. Приветствуем вас на телеканале «Интер» в программе «Znahari». С понедельника по пятницу мы заботимся о вашем здоровье.
Десять відсотків нашого здоров'я залежить від медицини, решта – від профілактики.
Найбільша мудрість людини – вміло користуватися дарами землі.
Если мы внимательно присмотримся друг к другу, то далеко не всегда сможем обнаружить идеальную осанку. Мы часто не придаем этому значения, но наша сутулость или сгорбленность могут привести к весьма распространенному, но достаточно серьезному заболеванию – сколиоз.
Сьогодні в нашій програмі сколіоз – звичайне порушення постави чи смертельно небезпечна хвороба. Причини виникнення сколіозу. Вправи лікувальної гімнастики та всі можливі методи подолання сколіозу. Спонсор показу «Тайфун». Фітобіотехнології бажають вам стрункості та натхнення.
В последнее время количество лиц, страдающих сколиозом, значительно увеличилось. Прежде чем мы начнем говорить о причинах возникновения и последствиях этого заболевания, давайте узнаем, что такое сколиоз. Внимание на экран.
Сколіоз – це ортопедичне захворювання, що супроводжується значною деформацією хребта та грудної клітини, патологічними змінами в більшості органів і систем організму. За статистикою, кожна четверта дитина в Україні має порушення постави, а майже сорок тисяч усього населення страждають на сколіоз. Значні викривлення хребта викликають біль та призводять до порушення функції органів грудної клітини. Сколіоз може бути спадковим, вродженим або набутим. Лікування залежить від віку хворого, типу та ступеню деформації хребта. Однак після двадцяти років повністю вирівняти хребет практично неможливо. Першою відомою людиною зі сколіозом був єгипетський цар Тутанхамон, а першим лікарем, що описав хворобу та методи її лікування – Гіппократ.